У нас лікарі миряться з тим, що у нас мінімальна зарплата 20 тисяч гривень. І ми цим задоволені. Так не є. Лікарі не живуть на 20 тисяч, у більшості випадків, звичайно, десь по маленьких лікарнях, віддалених територіях це відповідає дійсності, бо там інша реальність. Але лікар, отримуючи мінімальну зарплату в 20 тисяч, очікує подяки від пацієнта в грошовому еквіваленті за те, що надав медичну допомогу. Автоматично. Ані пацієнт не каже, що платить, і не обурюється тому, чому має платити. І лікар не каже, що в нього низька зарплата, щоб якісно працювати, бо очікує від пацієнта оплати. Головний лікар теж мовчить, бо вирішує свої питання фінансові іншим чином. І держава теж каже: ми ж задекларували, що в нас безоплатна медицина. От, ми її виконуємо. Дивіться, пацієнти ок, є суспільний договір.
Я впевнена, що він існує, тому що я бачу по своїх родичах, які йдуть в лікарню. Вони знають про програму медичних гарантій, про Національну службу здоров'я України, про тарифи на відповідно медичні послуги. Їх дуже бентежить, як вони мають подякувати лікарю, тому що лікар рятує їхнє життя і здоров'я, піклується про них. Коли я пробую лише завести розмову, аналогічно як з медичною спільнотою, що в принципі до вас приходять люди, які відчувають себе ніяково через те, що їм необхідно зібрати енну суму коштів для того, щоб почувати себе впевнено, тому що вони подякували лікарю за їхні, вони ж в принципі отримують не вищу заробітну плату. Вони можуть працювати державними службовцями на заробітну плату 12 тисяч гривень, доглядальницею в дитячому садочку і помічником вихователя чи вихователя. Вони можуть працювати вчителем початкових класів, і в них теж заробітна плата не є європейського зразка, те, що нам закидає відповідно медична спільнота.